Учі діда уда а то ще відпустили наші ручки. Ось так розпочинається оздоровча зарядка для студентів університету третього віку: розслабитися і вдихнути життя на повні груди основна мета цих спортивних занять. Основне направлення, мабуть, я б виділила це дихальна гімнастика з елементами розтяжки і дуже багато вправ на координацію. Я зробила цей проєкт на основі свого досвіду з дихальної гімнастики Цигуна. А вправ на розтяжку, тобі ж ми покращуємо загальний стан здоров'я цього золотого віку, розвиваємо їм координацію, бажання жити, дихати і робити це гарно і правильно. Спеціальні вправи сприяють не тільки оздоровленню, але й надихають. Займаємося. Ми, ми тут з судовольстві. потому что мы получаем большой заряд энергии, получаем, научились правильно дышать и хорошо дышать, делаем определенные растяжки и вообще получаем очень много положительной энергии и положительные эмоции. Мы занимаемся так, что каждый как может. Сколько, насколько вы себя чувствуете, чувствуете настолько и занимаетесь. Усі жилочки и целый э, день у меня хороший после этих занятий. Організатори тішаться фізкультура – фізкультура один із найпопулярніших напрямків серед студентів університету третього віку. Тож для зручності організували п'ять локацій у центральних парках міста. Всі спортивні напрямки вони проходять два рази на тиждень, тобто кожного дня учасник може долучитися до будь-якого спортивного напрямку. Проводимо заходи в центральних паркових зонах міста. Це приблизно п'ять локацій. Хочу сказати, що будь-хто може долучитися до цих занять. Долучитися до таких занять просто, процедура дуже проста. Можна або долучитися до занять в парку, і тренер підкаже, що робити далі, або ж завітати до нас за адресою Старокозацька 40 Б. Зараз є декілька видів занять: оздоровча зарядка з елементами дихальної гімнастики, китайська гімнастика та скандинавська хода. Вже незабаром організують і заняття з черлідингу.